Зоряна любила приїздити до бабусі з дідусем. Після гамірного міста їй все тут подобалося. Ранковий спів пташок, тягучі, як молочний кисіль, дні.
Фрагмент твору зачитує авторка Катерина Скрипка. Нині у громадській організації «Захист — об'єднання волонтерів» жінка презентує свою нову історію «Зоряна та болотяний цар».
За допомогою зрозумілих дітям образів пояснити, як саме діє наш сусід, так званий, як це болото розповсюджується і задурює людям голови. Тобто, щоб діточок не можна було надурити, щоб вони побачили оці от паралелі.
З початком повномасштабної війни Катерина Скрипка разом із сім'єю була змушена виїхати із рідного Харкова. Пише жінка з кінця дві тисячі двадцятого року. Тоді вона відвідувала письменницьку академію. Там і познайомилась з ідейником та ініціатором книги Олегом Очеретяним. Його історія «Пригоди малого Назара» теж знайшла місце у книзі. Нині чоловік проживає у Херсоні.
Казочка про хлопчика, в якого тато пішов на війну і не повернувся. Тобто ніхто не знає, де він, чи в полоні, чи зовсім пропав.
Безвісті зник.
Так, і хлопчик йде на пошуки тата, хоче йому допомогти.
Історії доповнюють ілюстрації, їх автори теж розробляли самостійно. Ці дитячі казки про дорослі теми, реалії війни та виклики, з якими зіштовхуються українські діти.
У нас ще є один колега, Роман Косій з Чернігова, який є хореографом по спеціальності, так само, як і я, так і Олег. Ось. І в такій вже сфері творчої діяльності він як хореограф написав, розказав своєму товаришу Роману. Роман прочитав і сказав, це мусить бути роздруковано сто відсотків, давай ми це робимо.
Ці книги реалізовуватимуть в чотирьох навчальних закладах міста. Всі виручені кошти від їх продажу підуть на благодійність.
Беручи до рук книгу, дитина буде подорожувати разом з Назаром отим чарівним лісом і стверджуватись у тому, що українці є непереможні. Дівчатка зможуть розділити оту всю таємничість отого лісу разом з Зоряною і е, також перемогти все те зле, яке, на жаль, оточує наших дітей.
Нині є сто п'ятдесят примірників книги. Вартість однієї – триста гривень.
Якщо розгорнути цю книжечку, тут є логотип нашого напрямку «Захист діти», оці долоньки. І є е, також банка, куди можна е, закинути за бажанням кошти, тому що е, ми працюємо Для того, щоб нашим військовим було надійно, щоб нашим військовим було безпечно і щоб наші захисники і захисниці поверталися до своїх родин, до своїх дітей, обіймали і мали змогу гортати ці книги і згадувати нашу героїчну перемогу.
Волонтери збирають кошти на прилад нічного бачення для прикордонників, які боронять північні кордони України. Придбати книгу також можна і на штабі громадської організації, що знаходиться за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.